сто дев'яносто шість країн світу, включно з Україною, ратифікували Конвенцію Організації Об'єднаних Націй про права дитини – документ, який зобов'язує уряди забезпечувати та захищати права дитини. Кожна дитина, без винятку, від народження до вісімнадцяти років повинна мати можливість реалізувати закріплені в ній права. Поговоримо про право дітей на захист від насильства. У сім'ї особливо важливо створювати безпечне середовище, де кожна дитина може відчувати себе захищеною та почутою.
Коли я був дитиною, то дружив із сусідом Юрком. У Юрка теж батько пив, і хлопець часто ходив із синцями.
Потім казав, що просто впав.
Так, ти знаєш, як воно буває. Мені завжди Юрка шкода було. Моєму батькові теж. Він часто за Юрка заступався і ходив поговорити до дядька Івана.
Допомагало?
По-різному бувало. Інколи так. Дядько Іван йшов за в'язку, і тоді у Юрка з'являлись нові кросівки, ем пе три плеєр чи квитки на футбол.
Потім починалося спочатку.
Так. Коли подорослішали, то вони переїхали. Як там склалось далі, я не знаю. Але я вдячний батькові в той час. Він тоді повторював часто, що так не має бути, що у дітей повинно бути щасливе дитинство. Він для мене його таким і зробив.
І моє теж. Поїдемо до діда на вихідних.
Класна ідея. Зараз наберу, йому скажу, щоб чекав у гості.
Кожна дитина має право на захист від усіх форм насильства. Безпечне середовище – основа для розвитку та щастя. У сім'ї діти вперше пізнають, що таке безпека.